Відкіль бредеш ти, голово лиха? Лисиця так мовля ослові. Дивився, як там лев здиха, аж ген у тій діброві. Піди ж, паньматько, подивись, ти ж зналася із ним колись. І що тепер із ним зробилось? Де в біса й сила тая ділась? А то було, як гуконе, не втямиш зляку, де б сховався, таке було те пугало страшне, мабуть, його весь світ боявся. Тепер лежить, неначе пень, і ніч, і день. Ніхто його вже не боїться, усяк безпечно йде дивиться. Хто схоче, добре ускубне за вражий чуб його зубами, а хто під боки стусоне чи дрюком, чи рогами. А ти, запевне, не посмів? Йому підсміє лисиця. Оце таки! Чого дивиться? І я його раз захмелив, нехай і наших знає. А й в людях такечки буває. Чи то вже світ тепер такий? Поки ти чим кому страшний, усяк тебе і поважає. А тільки як-небудь спіткнись, дивись, хто поважав, той лає,